Усім величезний привіт! Сьогодні ми зібралися в невеличку подорож. Їдемо сьогодні купувати Максиму до школи книжки. Вивчаємо маршрут, дивимося, як нам дістатися до книжкового базару, ну і трошки покажу вам вигляд. Ось така краса, все зелено. Дуже гарний такий тихий райончик. Місце, де ми купуємо книжки, називається Oberdan 15. Його можна навіть знайти на Google картах, забивши таку назву Oberdan 15. Ось бачите, тут стоять люди, які приносять книжки, і можна здати свої книжки, які діти користувалися на протязі вже цілого року. І також купити нові книжки. Звісно, все залежить від вашої платоспроможності. Якщо можете, купуйте нову книжку, не можете, можете купити вживану книжку. Бачите, ось такі стоять машини, фургони, де книжки. Цілі-цілі ось фургони забиті книжками. Дивіться, яка кількість книжок, і дуже багато людей приходить, тому що не всі можуть купити собі нову, дехто здає стару книжку і взамін бере нову. Звісно, ціна вже буде набагато менша за вживану книжку. Дивіться, скільки книг. Цілий ось такий фургон з полицями, де стоять уже книжки як нові, так і вживані. І тут їх цілий, ось дивіться, цілий-цілий ряд. Я йшла, не знаю, хвилин 5, і все ось такі фургони.
Слухай, деякі можна продати буквально.
44.
44. 44.
4. 44.
Sì, monete, va bene uguale, sono 5 euro.
4, sì. Ok.
5.
Perfetto. Vi serve una busta?
Sì.
Ok, vi do una busta, ve li metto tutte quante buste.
Ну все. Осталось тільки одна книжка. Paesi extra europei.
Quindi il secondo volume.
Sì, secondo volume.
Solo quello?
Sì, solo quello.
Controllo.
Книжки ми Максиму купляли в декілька фургонів, ось таких підходили, він запитував, яка йому книжка потрібна. І нам відповідали, є чи немає такої книжки, тому що багато вже якби книжок трошки розкупили.
Третього оцього я не знаю, мене.
В Римі в Максимовій школі почали навчатися із 16 вересня, тобто кожна школа тут навчається по-різному, різний період, коли починається вже заняття.
Esatto, le salsicce e via. Famose salsicce. Che volume? 3. Siete globali il 2. Ma il secondo, no?
Sì, secondo.
L'hai risolto? Invece ti è andato?
Я проверю, чи є. Що, інтересно читати?
Угу.
Фізик. Фізика, механіка. Так немає в мене фізики. Не, все, предмет фізика закончився. У мене немає якогось хімії і фізики. Зараз я навіть перечислю. У мене немає, зараз я даже скажу. У мене є біологія, але хімії і фізики в мене немає. Тобто, ну буквально, непотрібні предмети для мене ось є.
Vite globali che era?
Так, це саме.
Questo lo paghi 13.
Quanto?
13.
13.
3 6. 3 2. Ce l'hai 3 euro? Favore? In bianco? Beh, ti lascio il libro. Eridon! Eridon, corri, sono un flash. Tutte flash? No, mi sa che 13.
Ну що ж, книжки ми купили, загалом десь треба 350 євро на всі книги. Але ми тут ось ішли по дорозі, і дивіться, на що ми натрапили. Буквально цілий склад ось викидають книжок, які вже не потрібні, які вже, скажімо так, учні відучилися і змінили програму. І дивіться, ось книжки, по яких вчилися. Дуже-дуже тут їх багато, різні. І англійська якась, і математика, і арт. Ну, дуже-дуже багато. Тут трошки інші предмети в них. Але дуже багато викинутих книг. Величезна кількість. Цікаво, звісно, подивитися. Ось дивіться. Цікава така книжка, мені здається, це як біологія наша, щось таке подібне. Біологія, природознавство. Цікаві, звісно, книжки. Книжки дуже такі грубі, з тонкими листками. У нас книжки більш такі якісь грубі обгортки, а тут в італійських, дивіться, ось такі тонесенькі, тонесенькі сторіночки, ось англійська. Книжки, тобто вже які нікому не треба, їх ось привезли до таких смітників і повикидали. Дивіться, ось цілі смітники спеціально стоять, набиті ось такими книжками. Тут їх дуже-дуже багато. Ну що ж, а ми купили вже всі книги Максиму. Загалом десь виходить, я ж кажу, десь так, 350 євро, тому що все залежить від школи, скільки предметів. Кожна книга свою має ціну.
Ми взяли Максиму декілька нових книжок і декілька старих. Ось такий у нас сьогодні день закупів був. Сьогодні ми по книжкам. Дуже гарний день, сонячно, ось там Тибр тіче, річечка. Ось дивіться, Максим ще йшли по дорозі. Дивіться, скільки знайшов книг. Цікаво, да? Викинули просто. У нас приймають макулатуру, а тут, ось, бачите, книжки просто повикидали, і от така їх кількість. Неймовірна кількість книг. Різні-різні. Цікаво, знаєте, так. У нас би це все здали б на макулатуру, діти б занесли, отримали б декілька копійок на морозиво чи на цукерки, а тут їх просто викинули. На макулатуру тут ніхто так не приймає. Стоять спеціальні контейнери, куди це все викидається. Різні різні книжки. Цікаво подивитися, тому що ми якби вперше бачимо таку кількість книг на смітнику. До речі, я дивилася в інстаграмі відео, де наша українка, звати її Лана Тесленко, будує дім із смітника. Тобто всі речі вона знайшла на смітнику. Так і ми сьогодні вирішили трохи поритися, подивитися книжки. Книжки, звісно, чисті, ніхто їх там не мазав, вони не перевернуті з різними там речами і сміттям. Це лише контейнери ось із такою кількістю книг. Цікаво, да? Подивитися. Цілий-цілий контейнер величезний просто. Їх тут не один, а два навіть. І все забите повністю книжками. Ну що ж, як бачите, деякі вже трішки спродались, базарчик цей буде вже закриватися, ну і ми з вами будемо, звісно, прощатися. Всім вам дякуємо за перегляди, гарного настрою, мирного неба, ну і всім пока-пока.